Пропоную перевірити чутливість до диференціального струму витоку пристрою захисного відключення різних виробників hager, General Electric і ИЕК. Усі вони мають однаковий номінальний струм витоку тридцять міліампер. Усі чутливі лише до змінної складової струму витоку. Єдина невелика відмінність – це те, що номінальні струми пристрою захисного відключення hager та General Electric становлять двадцять п'ять ампер, а ИЕК шістнадцять ампер. Але я надіюсь, що на результат експерименту це не вплине. Першим перевіримо пристрій захисного відключення hager. п'ятнадцять міліампер. Пристрій не розмикається. Збільшуємо струм. двадцять три цілих чотири десятих міліампера. двадцять три цілих дві десятих міліампера. Наступний на черзі General Electric. п'ятнадцять міліампер. Пристрій не розмикається. двадцять дві цілих дві десятих міліампера. двадцять два міліампера. Після декількох спрацювань пристрій захисного відключення від компанії General Electric почав спрацьовувати на суттєво менші струми. п'ятнадцять цілих дві десятих міліампера. чотирнадцять цілих дев'ять десятих міліампера. чотирнадцять цілих вісім десятих міліампера. Пристрій захисного відключення ИЕК. двадцять дві цілих дев'ять десятих міліампера. Пропоную перевірити, який з пристроїв захисного відключення буде спрацьовувати першим. У даному тесті не використовую пристрій захисного відключення від General Electric, оскільки його чутливість порівняно з першими відключеннями стала вищою. І в даному тесті він буде, звичайно, спрацьовувати першим. Тому використаю два пристрої захисного відключення, одноіменні полюси яких підключені послідовно. Будемо збільшувати струм. Спрацював ИЕК. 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 ИЕК.
Hager, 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 hager. Як бачимо, за результатами тесту кількість спрацювань пристрою захисного відключення hager суттєво більша, ніж пристрою захисного відключення від компанії ИЕК. За принципом роботи існує два види пристроїв захисного відключення. Це електромеханічні та електронні. Перевагою електромеханічних пристроїв захисного відключення є висока надійність та відсутність необхідності у живленні приладу, а отже реагування на більшу кількість аварій. Для прикладу, ось диференціальний автомат від компанії ИЕК з вбудованим електронним пристроєм захисного відключення. Номінальний струм витоку тридцять міліампер. Але якщо до виводів даного пристрою не підходить напруга двісті двадцять вольт, то він не спрацює на диференціальний струм навіть більше тридцяти міліампер. На мій погляд, за результатами таких тестів не можна однозначно сказати, що якийсь із приладів набагато кращий, чим інший. Також хочу зазначити, що висока чутливість – це не завжди добре, адже при суттєвому підвищенні чутливості збільшується кількість хибних спрацювань. Звичайно, якість роботи пристроїв захисту перевіряється у реальних умовах, на об'єктах, де вони встановлюються у великій кількості. Із своєї сторони хочу сказати, що метою моєї діяльності є висвітлення об'єктивних характеристик приладів та розгляд принципу їх роботи. З пропозиціями та побажаннями звертайтесь на мій канал на Ютубі.